Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, лави українських волонтерів поповнили мільйони людей. Зокрема, і миргородські волонтери проводили і проводять збори, ярмарки, заходи для підтримки Збройних сил України, працюють у гуманітарних штабах, плетуть маскувальні сітки, готують їжу для військових, закуповують амуніцію, возять допомогу у зону бойових дій, співпрацюють з переселенцями. Знайшла себе у волонтерстві і адміністраторка Миргородського Гончаренко-центру Вікторія Санжаровець. Жінка зізнається, не могла сидіти на місці, відчувала, що має допомагати іншим.
З першого дня війни Гончаренко центр приєднується до всіх заходів підтримки і переселенців, і хлопців військових. Долучалися до зборів, видавали гуманітарну допомогу переселенцям. Збираємо бокси для наших хлопців, виготовляємо свічки, енергетичні батончики кожного понеділка о вісімнадцятій нуль нуль на Гончаренко центр приходять небайдужі люди, також приходять рідні наших хлопців, виготовляють ці енергетичні батончики. І наші волонтери пані Олена Трапікас і Інна Ковальська їздять до наших хлопців і відвозять ці смаколики і бокси для наших хлопців.
Уже минуло шістсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. І якщо в перші її дні, каже волонтерка, люди були максимально активними, то нині долучаються значно менше.
Взагалі дуже мало активних людей, які зараз допомагають в даний час. Це залишилися, мабуть, ті, в кого там либо хтось щас в даний момент, либо хтось загинув. Долучаються, звичайно, долучаються садочки, в нас школи долучаються до того, що ми якісь збираємо потреби, а взагалі активність дуже впала.
Загалом Вікторія Санжаровець сприймає війну проти України як особистий виклик, тому й стала волонтером, адже має внутрішнє переконання допомагати людям, постійно діяти та йти лише вперед.
Взагалі це як кажуть, моя друга сім'я. Я до останнього буду допомагати і долучатися до якихось зборів.
Завжди активні у підтримці захисників були навчальні заклади Миргородської територіальної громади. Зокрема, Біликівська гімназія давно приєдналася до волонтерського руху, ставши невід'ємною частиною цієї ініціативи.
Волонтерство нашого навчального закладу має глибоку історію. Воно почалося ще з дві тисячі чотирнадцятого року, з попередніх директорів, з Олега Турбаби, з Анатолія Карбана, і ми продовжуємо цю, цю традицію.
Жителі села, учні школи та працівники гімназії докладають великих зусиль, щоб забезпечити підтримку тих, хто знаходиться на передовій. Нині планують передати пакунки захисникам на Авдіївський напрямок.
Зібрали газові балончики, які потрібні для приготування їжі, для зігрівання в окопах, Окопні свічки виготовляли, зараз їх немає, але вони донесуться. Продукти харчування, теплі речі, особливо носки теплі, тому що в окопах, у берцах ходити ноги мерзнуть, сухі душі, засоби від гризунів, горіхи, сушка, засоби гігієни.
Крім того, у планах колективу навчального закладу передати допомогу хлопцям, які знаходяться на лікуванні в госпіталях.
Це і смаколиками, і фруктами, і теплими речами, і постільною білизною, все, що їм зараз на даний час необхідно. Наші маленькі волонтери, ті, що зараз у нас в школі навчаються, ми зр-, ми розуміємо, що ту допомогу, які, яку ми зараз організували, це в основному допомога їхніх бах-, батьків, тому що вони самі діти <laughs> цього не зможуть зробити. Так? Але їхня допомога ось в таких листах, в таких браслетиках, в таких сердечках, які вони можуть зробити і зігріти серця наших захисників, зараз підтримати їм, додати родинного тепла, затишку.
Ось такі вони, волонтери, звичайні люди. І стати волонтером сьогодні може кожен, таким чином наближаючи нашу перемогу. Тож, незалежно від віку, професії чи соціального статусу, ми маємо можливість приєднатися до рядів волонтерів і стати частиною цієї надзвичайно важливої місії.